Колона з авто, звуки сирен із динаміків лунають українські пісні. У Чернівцях похоронний супровід загиблих військових організовують з лютого. Ініціатива від волонтерів та громадських організацій.
Я розмовляла з отцем Василем Гасинцем, це він був ініціатором. Він каже: Наталя, чому в інших містах є супровід, а у нас немає? І так ми започк... зараз якраз немає одного співорганізатора, це формування безпеки руху Віталій Ткачук, він знаходиться у наших хлопців, поїхав на схід. З нами працює вісім громадських організацій, які доєдналися до організації супроводу кортежу.
Щоб організувати супровід, учасники місії на щиті комунікують з міською радою та Т Ц К. Маршрут починається від моргу. У машини кладуть прапори та ставлять наліпки. Потім формують колони з автівок. Тим часом патрульні перекривають частину вулиці для руху авто. Спершу їде поліцейська машина, після – автобус із гучномовцями, катафалк і десятки авто. Люди схиляють голову або встають навколішки, тримають прапори чи приносять квіти. Водії виходять з машини. Усе заради того, щоб віддати шану загиблим героям.
Наразу було дуже складно, тому що наші е, люди ще цього не бачили, не знали, як себе вести, як поводитись. Але з кожним разом люди стають більш лояльніші до цього відносяться, і тому вдячні їм за те, що вони розуміють і з повагою проважають в останню путь, виходять з машини, стають на коліна, зупиняються. Ну і тим нам облегшують рух на кладовище.
Проте не всі чернівчани зупиняються, коли містом проїжджає кортеж із загиблим військовим. Дехто намагається проїхати або перейти дорогу. Всю організацію супроводу учасники фінансують самотужки. Пальне, прапори, наліпки за кошти самих волонтерів та військових. Їдуть переважно до Годилівського або до Садгірського кладовища. Для когось цей шлях не просто організація, це власна пам'ять, досвід, біль.
Морально важко, важко, тому що я пройшла сама через це. В п'ятнадцятому році я поховала брата, також через війну загинув, в двадцять восьмій бригаді служив. Тому я дуже розумію всіх цих родичів і Тримати себе в руках вже навчилася.
Віталій Лупул працює у центрі швидкої медичної допомоги. Майже два рази на місяць привозить загиблих військовослужбовців із прифронтових міст додому на поховання.
У нас священник є такий військовий капелан Василь Гасинець. Я слідкував за його діями, як він допомагає війську. І випадково я написав в месенджері, чи потрібна моя допомога. Буквально за декілька хвилин мені поступив дзвінок: виїжджайте в Миколаїв за полеглими хлопцями. Їдеш по дорозі, розмовляєш з хлопцями, так будемо говорити. Так. Щоб це відчути, треба просто туди поїхати.
До супроводу долучаються й ветерани. Ті, хто воював, тепер проводжають побратимів.
Що я вже там я нічого не можу зробити, але хоч щось я можу зробити тут. І я це роблю як, як можу.
Люди не, не розуміють на сьогоднішній день, якою ціною виходить ці звільнення цих територій, які там хлопці звільняють. І, на жаль, яким чином вони сюди повертаються.
Інші долучилися, побачивши, як виглядає цей супровід уперше.
Одного разу ми з дружиною їхали по Герою Майдану і побачили колону, яка їде напроти нас. І це дуже торкнулося мого серця, коли я побачив, як люди виходять, як люди склоняють свої колі-, свої коліна, і в мене виникло бажання приєднатися, приєднатися до, до, до цієї колони, також брати участь у супровіді.
Віддати останню шану – справа не лише волонтерів і військових. Це відповідальність усього міста. І з кожним кілометром цієї трагічної дороги чернівці вчаться проводжати своїх героїв гідно. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.